Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо тему «Поведінка у громадських місцях», яку розпочали на минулому уроці. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Роздивіться, будь ласка, малюночки на екрані і скажіть, що не так на цих картинках. На цих картинках дітки не дотримуються правил поведінки у громадських місцях, тому що у театрі, в автобусі, в школі, бібліотеці так поводити себе не можна. Подивіться, будь ласка, на малюночки, розгляньте знаки, які можуть бути у громадських місцях. Давайте поміркуємо, що вони можуть означати, і, можливо, ви такі знаки бачили. На першому малюночку ми бачимо заборона топтати якісь рослини. Такі малюночки можуть знаходитися на клумбах, у полісадничках. На другому малюнку зображено заборонено зривати квіти. Так, такі теж можуть бути значки на клумбах, в полісадничках, якихось парках, ботанічних садках. На третьому малюнку ми бачимо, забороняється розпалювати вогнище, багаття. Це найчастіше ми можемо зустріти біля лісу або в самому лісі. Наступний малюнок забороняється заходити з тваринами, тобто в якісь приміщення, такі, наприклад, як магазин або лікарня, забороняється заходити з тваринками. На наступному малюнку ми бачимо, забороняється ламати гілки дерев. Це найчастіше буває десь в парках, садках. І на останньому малюнку ми бачимо, що забороняється смітити, викидати сміття. Тобто там, де є такий значок, обов'язково десь має бути поблизу урна, куди можна викинути сміття. Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки, роздивіться їх уважно і скажіть, хто з цих діток не дотримується правил поведінки у громадських місцях. Так, дівчатка на першому малюнку не дотримуються, тому що вони топчуть клумби і зривають квіти. І на останньому малюнку дівчатка, сидячи коло урни, викидають сміття від своїх папірці від своїх смаколиків на землю собі під ноги і іншим людям. Так, саме вони не дотримуються правил поведінки у громадських місцях. І це дуже неприємно, дітки. Розгляньте, будь ласка, ось цей яскравий малюночок. Які громадські місця зображено на ньому?
На цьому малюнку зображений парк атракціонів, так, дітки? А скажіть, будь ласка, яких правил безпеки слід дотримуватися у парку атракціонів? По-перше, потрібно завжди приходити із дорослими і не відставати, тому що в парку атракціонів дуже весело, шумно і гучно. І якщо ви загубитеся і будете гукати маму, тата, то ви їх не догукаєтеся. По-друге, потрібно бути дуже уважними перед тим, як заходите, сідаєте або вже спускаєтеся із різних качель, конячок там і всього. Тому що це все механічне і треба бути дуже обережними і слухати ту людину, яка відповідає саме за цей атракціон. Не можна ловити гав, як то кажуть, біля е, каруселів, там, де дітки можуть вас ненароком зачепити. Якщо ви купуєте смаколики, потрібно їсти їх обережно, не розкидаючи сміття навколо себе. А взагалі-то, дітки, на атракціонах дуже весело, головне дотримуватися правил безпеки і правил поведінки. Які громадські місця ви коли-небудь відвідували? Ну, я думаю, магазини, лікарні, вокзали, парки, дитячі майданчики. Яких правил поведінки в них ви дотримуєтеся? Пригадайте, будь ласка. Можливо, ви ведете себе дуже ввічливо і дуже тихо, не бігаєте, не зриваєте квітів, не заважаєте іншим, не кидаєте сміття під ноги. Чому слід дотримуватися встановлених правил? Для того, щоб всім було приємно і щоб ваше здоров'я було у безпеці і здоров'я навколо вас людей. Чи приємно знаходитися в суспільстві, де люди не дотримуються правил поведінки? Ну, звичайно, неприємно. Нікому не приємно дивитися, як якісь нахаби ем, заважають відпочивати, дуже гучно сміються чи кричать, лізуть у бійку, розкидають сміття. Це нікому не приємно. Тому потрібно всім-всім людям, і маленьким діткам, і дорослим дотримуватися правил поведінки у громадських місцях. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, знайдіть тему «Поведінка у громадських місцях». Ми вже почали з вами працювати над цією темою минулого уроку. Сьогодні давайте допрацюємо ті завдання, які ще не опрацювали. Якщо у вас є в зошиті ці завдання, ви виконуєте їх письмово, якщо немає, опрацьовуєте усно.
Погляньте, будь ласка, на завдання друге. Нам необхідно з вами зв'язати кожну ситуацію, яка буде з'являтися на екрані, зі словом, яке слід використовувати під час такої ситуації. Подивіться, якщо ви хочете вийти з автобуса, я хочу вийти з автобуса, що потрібно сказати людям, які стоять перед вами? Дозвольте, дозвольте, я вийду. Так. Якщо ви хочете запитати щось у когось, що потрібно сказати? Скажіть, будь ласка, підкажіть, будь ласка, так. І якщо вам допомогли, що потрібно відповісти людині? Обов'язково треба сказати дякую. Так, дітки, об'єднайте, будь ласка, ось ці ситуації зі словами, які до них відносяться і які потрібно використовувати під час цих ситуацій. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, чи чемно ведуть себе діти. Якщо на екрані буде малюночок, на якому зображено діток з чемною поведінкою, ваша відповідь так, ви плескаєте в долоні. Якщо на малюнку зображені дітки з поганою поведінкою, нечемні, і ваша відповідь ні, тоді ви нічого не робите, ви просто завмираєте. Приготувалися. Чи чемно ведуть себе діти на малюнку? Ні, не чемно. Чи чемно ведуть себе діти на малюнку? Так, чемно. Наступний малюнок. Чи чемно ведуть себе діти в бібліотеці? Ні, не чемно ведуть себе. Далі. А чи чемно ведуть себе діти на цьому малюнку? Так, звичайно, молодці. Чи чемно ведуть себе діти в театрі? Ні, не чемно. Чи чемно веде себе хлопчик у автобусі? Так, звичайно, чемно. Чи чемно ведуть себе діти в класі в школі? Ні, не чемно. А тут дітки ведуть себе в музеї чемно чи ні? Так, дуже чемно. Чи чемно ведуть себе діти в магазині? Ні. А ось цей хлопчик? Так, він веде себе дуже чемно. Молодці, діти, ви впоралися із завданням. Який же ж висновок ми можемо зробити, пройшовши тему правила поведінки в громадських місцях за ці два уроки? Головними правилами поведінки в громадських місцях є дотримання порядку, ввічливість, взаємодопомога і, найголовніше, повага до інших людей, які вас оточують. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок, дітки, оберіть фігурку із тим кольором і тим словом, яке відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Жовта зірочка відмінно, блакитний квадратик добре, зелений трикутничок задовільно. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!